Тернопільська область займає територію Західного Поділля у межах правобережного лісостепу, яка вирізняється унікальними ландшафтами із багатим і своєрідним рослинним і тваринним світом. Тернопільщина – це мальовничий край товтрових гір, каньйонів, водоспадів, печер із цікавою історико-культурною спадщиною та сучасними традиціями. З метою збереження та відтворення ландшафтного і біотичного розмаїття Тернопільщини протягом другої половини минулого століття була сформована природно-заповідна мережа області. Цілеспрямована робота з вивчення та охорони цінних природних об'єктів була проведена у 70-90-ті роки минулого століття за ініціативи заслуженого природоохоронця України Миколи Петровича Чайковського. Наукові дослідження, що лягли в основу обґрунтувань створення природно-заповідних територій області, здійснювали відомі ботаніки Борис Заверуха, Степан Зелінка, Галина Куковиця, Галина Кузнецова, Ірина Мороз та інші. Сучасний природно-заповідний фонд Тернопільської області включає 599 територій та об'єктів загальною площею понад 122 тисячі гектарів, що складає майже 9% від загальної площі області. За кількісними показниками переважають пам'ятки природи, у тому числі ботанічні, гідрологічні, геологічні. Проте якісним показником природно-заповідного фонду є співвідношення площ заповідних територій. Отже, за цим показником основу природно-заповідного фонду складають заказники, серед яких 14 загальнодержавного значення і 107 місцевого. Серед заказників найбільші площі займають загальнозоологічні, а за кількістю переважають ботанічні заказники. Значні площі займають три регіональних ландшафтних парки – Дністровський каньйон, Загребелля та Зарваницький, а також два національних природні парки Дністровський каньйон та Кременецькі гори. Найбільша кількість природно-заповідних територій створена у Борщівському районі. Найбільші площі заповідний фонд займає у Борщівському, Заліщицькому та Гусятинському районах. За результатами сучасних досліджень складено списки рідкісних видів флори і фауни, які мають різний охоронний статус. Природний заповідник Медобори створено у 1990 році. Нині він займає площу 9521 гектар. Товтрова горбиста рифова гряда, чітко виражений елемент рельєфу Поділля, є унікальною пам'яткою природи та геологічного минулого, подібного якому немає у Європі. Понад 90% території займають широколистяні та мішані ліси. На відкритих схилах зберіглись унікальні степові ценози. Наукові дослідження у заповіднику курує вчений Галина Оліяр. Флора вищих судинних рослин нараховує 977 видів, із яких 39 занесено до Червоної книги України. У фауні хребетних виявлено 263 види. Заповідник Медобори є важливою ключовою територією Галицько-Слобожанського природного коридору. Національний природний парк Кременецькі гори створено у 2009 році на площі майже 7 тисяч гектар. На його території охороняються широколистяні, грабові, дубові та мішані ліси з багатим рослинним і тваринним світом. Флора вищих судинних рослин нараховує 950 видів, із яких 60 занесено до Червоної книги України. Кременецькі гори приваблюють неповторними краєвидами, скельними відслоненнями, пам'ятками історії і архітектури.
Національний природний парк Дністровський каньйон створено у 2010 році на площі понад 10 тисяч гектарів. Дністровський каньйон найцінніший передусім своїми скельними відслоненнями. На території парку відомо близько 50 великих і малих печер. На річкових схилах збереглась унікальна лісова, лучно-степова та наскельна рослинність.
Стінка називається. Наскельно-степова, але вона тут більш виположена. І, мабуть, тут більше різнотравних таких видів. А ось там, де на схилках, ось більш круто схили, то там знаходяться вже отакі сухостійкі види. А от найцікавіше, оці виходи скельних порід, вони вже фактично заліснюються. Ось, але на самих кінцевих точках там ми ще побачимо з вами велику кількість різноманітних теплолюбивих видів і екзотів.
Флора вищих судинних рослин нараховує понад 900 видів, із яких 49 занесено до Червоної книги України. Фауна хребетних тварин нараховує 239 видів. Національний природний парк є важливою ключовою територією Дністровського коридору. Нині наукову координацію досліджень та діяльності національних природних парків Тернопільщині здійснює Інститут екології Карпат Національної академії наук України, зокрема, завідувач відділом охорони природних екосистем Олександр Кагало. Концепція регіональної екомережі Поділля за ландшафтним принципом обґрунтована професором Любомиром Цариком. Схеми формування екомережі Тернопільської області розроблені колективом науковців Тернопільського університету та Інституту екології Карпат. Вагому роль у вирішенні організаційних питань розвитку заповідної справи у регіоні відіграє Департамент екології та природних ресурсів Тернопільської обласної держадміністрації, зокрема начальник відділу екомережі та природно-заповідного фонду, природодослідник Ігор П'ятківський. Зеленими перлинами Тернопільщини є ботанічні сади, дендропарки та парки-пам'ятки садово-паркового мистецтва.
Кременецький ботанічний сад загальнодержавного значення закладено у 1806 році при Вищій Волинській гімназії у місті Кременець. Нині його колекція нараховує понад 1500 видів, сортів і форм як деревних, так і трав'янистих рослин. Ботанічний сад є науково-навчальною базою для навчальних закладів області. Дендропарк Гермаківський розташований у селі Гермаківка Борщівського району Тернопільської області на площі 56 гектар. Створений у 1956 році за ініціативи заслуженого лісівника України Денеки як маточник для заготівлі насіння та живців. Підпорядкований Гермаківському лісництву. Сучасна дендрофлора включає близько 250 видів і форм. Дендропарк Хоростківський, що у місті Хоростків Гусятинського району Тернопільської області, займає площу 18 гектар. Заснований у 1972 році садівником-дендрологом Корчемним. Насадження сформовані за регулярним та ландшафтним стилями. Сучасна дендрофлора включає 187 видів і форм дерев, кущів, ліан. Окрасою композиції у всіх частинах парку є різноманітні форми хвойних, сад магнолій, рідкісні екзоти, квітники, газони. Якщо ви хочете побачити Рів'єру і перенести погляд на Кавказ, то приїжджайте на Поділля у місто Хоростків до нас. Дендропарки місцевого значення Білокриницький та Заліщицький виконують наукову, освітню, природоохоронну функції. У колекціях цих дендропарків зберігаються цінні інтродуковані породи, вікові дерева, ландшафтні композиції. Науково-просвітницьку роботу з питань оптимізації сучасної природно-заповідної мережі області та екомережі здійснюють викладачі Тернопільського національного педагогічного університету на чолі з професором Любомиром Цариком.
співпрацюючи з багатьма установами України та інших держав. В області щорічно проводяться природоохоронні науково-практичні конференції, семінари, наради. Відомості про ландшафтне і біотичне розмаїття природно-заповідного фонду Тернопільщини висвітлені у монографіях, збірках наукових праць, буклетах, періодичних виданнях. Проведи мене пущами, де ні стежки, ні броду, де одвіку іще не клалось багаття, щоб збагнув я достоту матір природу і повірив назавжди, який я багатий. Тернопільський наш край, придивний Божий рай, зібрав всю красу і святині, перлиною став в Україні. Від Товтрів до Карпат наш край цвіте, як сад.